Всім вітання. Наша робота продовжується. Вхідні двері. Ну, чорнова вхідна коробка металева. Це виведено на дзвінок. Прийшли електрики на об'єкт. Встановлюють підрозетники. Бачите, як виглядають. Кожен підрозетник поєднаний гофрою. Встановили підрозетники, встановили такі великі коробки, де будуть з'єднані електрики. Переважно це йдуть на розетки, це на виключатель. Йдемо далі, подивимось. В салоні підрозетники стоять. Підрозетник. Виведене світло. Чому так виведене світло? Тому що через підрозетник провода під'єднаються з цією великою коробкою, що я показував. Підписуйтесь, буду час від часу показувати, ну, як будуть йти далі роботи. Підрозетник, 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 підрозетник. І гофра виведена двадцяточка. Все потім закриваємо і все рівняємо зі стіною. Нагадаю, спочатку виставляємо підрозетники, а потім з'єднуємо все гофрою. Підрозетники, коробку. А ще хочу подивитися, розказати вам, де найкраще встановлювати коробки на опалення під підлогою. Тому що в багатьох відео показують, що встановлюють в котельні. Це неправильно. Тому що, бачите, от наша коробка встановлена на теплу підлогу. З цієї сторони це все буде заштукатурено. З цієї сторони все закрито. І от тут буде доступ. Є сходи вниз, і тут буде доступ. Все ставиться перед чорновою підлогою. Коли закінчаться всі труби, буде заливатися полістирол, бетон. Що використовують електрики? 25-ка, 25-ка, 32-га гофра. Бачу, тут ще є 20-та гофра. Чим більше гофра, тим легше пропихати потім провода. Бачите, коробки всі стоять. Підрозетники стоять. Тут гараж. Тут буде електрощит. Коробка електрощит виведена. Дивіться, тільки 4 гофри, десь 32-ки, 35-ки виведені і з'єднані з основною коробкою, де будуть проходити з'єднання. Не знаю зараз, яка на світло, яка на антенну. Тут на світло зроблено, бачите, штруба вже закрита. Коли закриється штруба, все рівненько зі стіною. Ідемо на другий поверх. Це сходи до гори. Тут буде виключатель на сходи. І подивіться, поставлені підрозетники, де будуть фонарі вставлятися.
З'єднано все гофрою, і вже ж гофра, штруба закрита. Навіть гребенка на другому поверсі не вставляється. Бажано ставити всередині хати, в центрі хати. От гребенка стоїть в коридорі. Підведена, ну, гаряча і відхід зимної води в котельню. Чому? Дивіться, як нею легко розвести по хаті теплу підлогу. Там кімната, ванна кімната, кімната, кімната і з тої сторони гардеробна. Дуже легко, зверніть увагу на це. Не треба ставити гребенку в котельні і потім через 5, 6, 7, 8, 10 метрів коридор вести трубу до хати. Не буде рівномірно нагріватися нічого. Самі подумайте, я не критикую, я рекомендую. Тут виведені не світло, тут навіть не 20, напевно, 16 гофра. Вже штроби закинуті. Все вирівняно зі стіною. Розетки виведені, розетка, підрозетник з підрозетником сполучені, вся гофра. Провода ще не виводили. Подивіться тут. Підрозетники можуть бути такі, це на 1, 2, 3, 4 місця. І це, напевно, що на 8 місць. Коробка тут буде центральна електрика збиратися, можливо, пише телевізор, напевно, що. Кондиціонер, обмін повітря. Йдемо сюди. І тут теж, бачите, поставлені дві великі коробки. Тут там зверху вибита антена, тут штруба ця велика на антенну, яка зайде сюди, і звідси вже буде розхід антени по хаті. Якось так. Тут також підрозетник, підрозетник. Пішла гофра виведена, виведена на світло. І все вже закинута штруба і вирівняна з коробкою. Ну і біля дверей тут, типу, якби стандарт. Тут буде розетка, виключатель і термостат. І так переважно в кожній кімнаті. Зараз покажу. Розетка, виключатель, термостат. В ванній кімнаті також. Розетка, виключатель, термостат. Світло під'єднане сюди, туди. На світло над умивальником виведено вверху. Навіть всі водорозетки, все зроблено до штукатурки. Тут буде виключатель стояти.
Все через низ, через коробки, які ті центральні, все зробиться прохідні виключателі. Ну, буде можливість, я покажу і трошки поясню. Це виходить 4 труби, дві виходять на опалення і дві виходять на гарячу зимну воду. І якось так.